Доброго ранку, мої любі малята! Давайте уявимо, як промінчики сонечка зігрівають нас. А коли повністю зігріємось, то ми промінчики відпустимо до сонечка. А зараз давайте заплющимо оченята і уявимо найріднішу, найулюбленішу людину на світі і покажемо, як ми сильно її любимо. Як ви думаєте, малята, як можна показати свою любов? Так, можна ніжно обійняти. А тепер покажіть, як ви себе почуваєте, коли цієї людини, яку ви любите, немає поруч. Так, ви сумуєте. А зараз давайте покажемо, як ви радієте, коли знову зустрінетесь. Малята, кожна дитина має право на любов і піклування. Пригорне до себе мама мене теплими руками і назве пестливими, ніжними словами. Коли ви маленькі, вас батьки можуть називати лагідними словами. Давайте дізнаємось, які це слова. Давайте будемо лагідно називати те, що зображено на картинці. Пташка. Лагідно пташенятко. Квіточка, рибонька, пір'їнка, зірка, зірочка, полуничка, котенятко, курчатко, сонечко, серденько, мамине щастя. Бажаю жити вам в люблячій сім'ї. Дітки, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого та червоного кольорів, ножниці, олівець, клей, коричневий фломастер. Спочатку візьміть аркуш білого кольору, прикладіть долоньку та обведіть простим олівцем. Потім ножицями виріжте дві долоньки по контуру. Візьміть коричневий фломастер та обведіть контури долоньки і пальчики, ось так, як у мене. З червоного паперу зробіть сердечка, велике і маленьке. Настала черга наклеїти. Спочатку наклейте долоньки, а потім два сердечка. Спочатку більше, а потім менше.
Ось така робота вийшла у мене. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. Обіймай. Обіймай.
Маленькі дітки мають свої права. А скажіть мені, будь ласка, малята, яке право ми сьогодні з вами згадували? Правильно, що кожна дитина має право на любов і піклування. Молодці, малята, гарно сьогодні попрацювали. А я вам говорю до побачення.